85 мм. Рівно стільки відділяє Україну від Європи. Мова про залізничне сполучення. Адже стандартна ширина колії, прокладеної у державі, 1520 мм, а євроколія завширшки – 1435. Проте гарні новини. Попри війну, уряд запустив масштабний інфраструктурний проєкт розбудови залізниці євростандарту.
У грудні 2024 року український уряд затвердив стратегію розбудови євроколії на кордоні з країнами Євросоюзу, і, відповідно, там є чіткий перелік заходів і напрямків, за якими, зокрема, буде розвиватися і розширення мережі євроколії саме на українській території.
Стратегічно проєкт до 2030 року обіцяє з'єднати залізничною колією європейського зразка усі регіони України з ЄС. Розвиток прикордонної інфраструктури наблизить інтеграцію української залізниці у європейську транспортну мережу.
Відомо про те, що є плани з будівництва євроколії у напрямку Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Держкордон. І також згадувалося раніше про те, що будуватимуть євроколії від польського кордону, це станція Мостиська, до станції Скнилів, що у Львові.
Низка проєктів передбачена у межах стратегічного будівництва євроколії в Україні. Кипить робота і на Закарпатті. Тут активно прокладають євроколію від Ужгорода до Чопа.
Як було анонсовано, до Ужгорода будуть курсувати пасажирські поїзди, а також буде здійснюватися і вантажообіг з використанням рухомого складу, який пристосований для руху по залізниці європейського стандарту.
Олег Васильєв каже, це гарні перспективи не тільки для Закарпаття, а й для України.
Більш кращі можливості для логістики саме для цього регіону. До Ужгорода прибуватимуть вантажні вагони, наприклад, з-за кордону або навпаки, буде здійснюватися завантаження цих вагонів, і вони далі будуть їхати вже до країн Євросоюзу. І це, звичайно, спрощує логістику.
Крім вантажного напрямку, паралельно розвиватимуть і пасажирський. З Ужгорода комфортно можна буде дістатися залізницею до столиці будь-якої країни Євросоюзу. Спрощена залізнична логістика з Європою пожвавить економіку та туризм.
Було обіцяно, має з'явитися в Ужгороді пункт пропуску і пункт прикордонного контролю. Вони мають розташовуватися, наскільки відомо, саме у приміщенні вокзалу Ужгорода, і це також має дещо покращити і умови.
Наполовину проєкт на території Закарпаття фінансується коштом Європейського Союзу у межах програми Connecting Europe Facility, решта за Україною, а будівництвом займається Укрзалізниця.
На початковому етапі ця ділянка євроколії буде не електрифікована, але відомо про те, що розробляється проект з електрифікації, і також будемо сподіватися, що найближчим часом його буде затверджено і, відповідно, буде проведено електрифікацію цієї ділянки для того, щоб поїзди вже могли прямувати без зайвих якихось операційних заходів.
Принаймні під час візиту до Ужгороду для урочистого старту робіт на залізничному вокзалі у квітні 2024 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та тодішній очільник Укрзалізниці Євген Лященко обіцяли взяти під контроль і проєкт електрифікації.
Ми подали в наступне проєктування, в червні вже очікуємо підтвердження.
Все. Бачите, у вас сьогодні хороший день. Дякую вам.
1 мільярд 600. Основне завдання, щоб все ж таки в Україну заходила, глибше в Україну заходила європейська колія, яка дозволить розвивати як ділову активність, це дозволить там підприємцям вибудовувати логістичну інфраструктуру, збільшити можливості, потужність для експорту всіх видів продукції, і в тому числі дасть додаткові можливості заводити сюди європейських операторів пасажирських.
22 кілометри євроколії, 14 місяців і ціна питання 20 мільйонів євро. А завершити будівництво на території Закарпаття обіцяли у 2025 році. Відтак Ужгород – перший обласний центр України, який отримає сполучення з Європою.